Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті вісімдесят вісім. Домашня практична робота. Розшифруйте прізвище видатної української науковці, математикині, докторки фізико-математичних наук, професорки. Номер прикладу відповідає місцю, на якому стоїть буква у слові. Що нам треба зробити? Нам треба розв'язати вісім прикладів і знайти прізвище цієї науковці. А потім знайдемо в інтернеті відомості про життя і діяльність цієї науковиці. Зокрема, дізнаємось, членкинею яких іноземних математичних товариств вона є. Починаємо. Перший приклад. Знайдіть добуток. Дивіться. Нам треба помножити два одночлени. Ви знаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому спочатку будемо множити нуль цілих шість десятих на чотири, потім а в четвертої степені на а в другій степені. І далі b в третьої степені помножимо на b. І знайдемо добуток. Поїхали! Давайте подумаємо, як помножити нуль цілих шість десятих на чотири. Давайте запишемо на чернетці. От дивіться. нуль цілих шість десятих помножити на чотири. Нам треба спочатку помножити, не звертаючи увагу на коми. шість на чотири – двадцять чотири. А потім зліва направо відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас один знак, тоді ми справа наліво відокремили так само один знак. Отже, добуток нуль цілих шість десятих і чотири – це дві цілих чотири десятих. Далі. Нам треба помножити а в четвертої степені на а в другій степені. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники треба додати.
Поїхали. А в четвертої на А в другій – це буде А в шостій степені. Ми додали чотири і два. Далі. Нам треба помножити b в третьої степені на b. Питання. А коли у нас просто b, це тоді в якої він степені цей b? В першої. Пам'ятаєте? Формула, що будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Тепер треба помножити дві степені з однаковими основами. Що ми робимо? Основу переписали b, а показники треба додати три плюс один – чотири. Тепер ми вже можемо дізнатися першу букву прізвища науковиці. Давайте знайдемо. Це яка буде буква? Це буде буква В. Подивіться. Далі. Також треба знайти добуток двох одночленів. Будемо множити спочатку числа, а потім букви. А в квадраті будемо множити на а в квадраті, b в п'ятої степені на b в другій степені. Поїхали. Записали. Мінус дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Далі помножити а другої степені на а в четвертої степені і b в п'ятої степені на b в другій степені. Отже, спочатку множимо числа. Від'ємне число множимо на додатно. Одразу напишемо мінус, щоб не загубитися. Тепер треба помножити дві цілих вісім десятих на нуль цілих п'ять десятих. Множимо, не звертаючи уваги на кому. п'ять на вісім буде сорок. нуль пишу, чотири помічаю. Далі. два помножити на п'ять буде десять. І ще ж плюс чотири – це буде чотирнадцять. І тепер треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків у кожного множника після коми. Два знака після коми. Отже, справа наліво відокремити два знака. І це буде одна ціла чотири десятих. Далі треба помножити а в другій степені на а в четвертій. Пам'ятаєте, ми основу переписали, а, а показники два плюс чотири треба додати. Отримали а в шостій степені. Далі. Знову b в п'ятій степені помножити на b в другій степені. Основу переписали, показники додали. І тепер можна дізнатися другу букву прізвища. Давайте знайдемо. Це буде буква І.
Наступний приклад, третій. Так само множимо мінус три на мінус сім, а потім А на А і Б на Б. Да? Поїхали, пишемо. Мінус три помножити на мінус сім. Далі треба А помножити на А в другій степені, Б помножити на Б. Добре. Спочатку числа. Мінус три помножити на мінус сім, це вже буде плюс двадцять один. Пишемо просто двадцять один. Далі. Бачите, у нас там, де зміна А, нема показника. Ну, ми ж знаємо, якщо нічого не записано, тоді там одиниця. І тепер треба помножити дві степені з однаковими основами, але різними показниками. Нам треба основу переписати, а, а показники скласти один плюс два – три. Далі. Бачите, у нас b так само не записан показник. І ви знаєте, якщо нічого не записано, тоді там перша степінь. Знову множимо дві степені з однаковими основами. Ми основу переписали, а показники додали. Шукаємо букву третю, і це буде буква Р. Наступний приклад. Пам'ятаєте, спочатку будемо множити числа одна ціла шість десятих і мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих записали. Далі треба помножити а в другій степені на а в третій. І залишилось помножити b на b в другій степені. Поїхали. одна ціла шість десятих помножити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде одразу яке число? Від'ємне. Поставили мінус. Тепер на чернетці я покажу, як треба ці числа помножити швиденько. Їх треба перетворити у звичайні дроби. Послухайте. одна ціла шість десятих – це те саме, що шістнадцять поділити на десять, так? А ви ж знаєте, що дробова риска – це ділення? Тоді я пишу шістнадцять десятих помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, як ви чуєте, так і запишемо. двадцять п'ять сотих. І тут можна скоротити. Давайте двадцять п'ять і сто одразу на двадцять п'ять, так?
В чисельнику у нас одиниця, в знаменнику чотири. Ще можна скоротити шістнадцять і десять на два. В чисельнику вісім, в знаменнику п'ять. Давайте подивимось, що у нас залишилось. У нас залишилось в чисельнику вісім, а в знаменнику п'ять помножене на чотири. І я бачу, що можна ще вісім і чотири скоротити на чотири. І що у нас буде? В чисельнику два, в знаменнику п'ять. дві п'ятих. два поділити на п'ять. От послухайте, двадцять поділити на п'ять – це чотири. Тоді два поділити на п'ять – це буде нуль цілих чотири десятих. Все, записали, що у нас коефіцієнт нуль цілих чотири десятих. Далі. Нам треба помножити а в другій степені на а в третій. Ми множимо дві степені з однаковими основами. Основу переписали, показники додали. два плюс три – п'ять. Далі. Бачимо, що у нас там, де b, нема показника. Це означає, що там стоїть одиниця. Ми просто її не записуємо. І тепер помножимо два степені з однаковими основами, але різними показниками. Основу переписали b, показники додали три. І шукаємо четверту букву. Це буде буква Ч. Наступний п'ятий приклад. Пам'ятаєте, да? Спочатку треба числа помножити, мінус нуль цілих сім десятих на мінус три, потім букви А в квадраті на А і дописати ще Б в квадраті. Ну що, множимо числа. Від'ємне число на від'ємне число – це буде додатне число. Плюс ми не записуємо. Тепер нуль цілих сім десятих помножити на три. Ми множимо, не звертаючи уваги на коми. сім на три буде двадцять один. А потім відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Один знак, отже, справа наліво один знак відокремили і отримали дві цілих одна десята. Добре, далі. Нам треба помножити а в другій степені на а. Так як не записан показник, це означає, що там одиниця. Множимо два степені з однаковими основами, але різними показниками. Ми основу А переписали, показники додали два плюс один – три. І дописали ще Б в другій степені. Шукаємо п'яту букву, і це буде буква Е.
Наступний шостий приклад. Спочатку треба помножити числа. У нас тут дроби звичайні, три четвертих помножити на дві п'ятнадцятих. Потім а в другій степені на а в другій степені. Далі b в четвертій степені на b в другій степені. Як помножити дві звичайні дроби? Ви ж пам'ятаєте, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. От так давайте я вам запишу на чернетці, що в чисельнику три помножити на два, в знаменнику чотири на п'ятнадцять, три і п'ятнадцять скоротили на три, два і чотири скоротили на два. Отже, ми отримали одна десята. Як я говорю, так і записали нуль цілих одна десята. Бачите, у вигляді десяткового дробу. Все, на чернетці все зробили. Давайте ще покажемо на, в зошиті, як ми це все робимо. Так, скоротили. Все, тепер залишилось обчислити добуток двох степенів з однаковою основою, але різними показниками. Хоча тут і показники однакові, але ж немає різниці. Це буде А, основу переписали, показники додали, А в четвертій. Далі. Б в четвертій степені помножити на Б в другій степені, знову та сама формула. Основу Б переписали, а показники треба додати. чотири плюс два буде шість. І запишемо Б в шостій степені. Далі. Шукаємо букву. Шоста буква буде буква Н. Так, ще передостанній приклад. Сьомий. Будемо спочатку множити числа. Але дивіться, треба помножити десятковий дріб на звичайний. Я одразу напишу десятковий дріб у вигляді дробу. Дивіться, пишемо мінус двадцять шість десятих. Ви ж знаєте, да? Що дробова риска – це те саме, що поділити. Тобто двадцять шість десятих – це у нас дві цілих шість десятих. Помножити на дві тринадцятих, потім а в третій степені помножити на а в другій степені і b помножити на b в третій степені. Ну, тут легко, да? Дивіться. Одразу поставила мінус і двадцять шість і тринадцять поділили на тринадцять, скоротили. В знаменнику один, в чисельнику два. І давайте тепер помножимо чисельник на чисельник. два на два – чотири, а в знаменнику десять. Тобто у нас мінус чотири десятих. Далі. А в третій степені помножити на а в другій степені. Множимо дві степені з однаковою основою. Основу переписали, показники додали, три плюс два – п'ять. Далі. Бачимо, у нас b, не записан показник, це означає, що там одиниця.
І тепер множимо два степені з однаковою основою, але з різними показниками. Основу b переписали, показники додали, один плюс три – чотири. Тепер нам треба дріб мінус чотири десятих перетворити у десятковий. От що чуємо, то і пишемо. Чутно чотири десятих. Записали нуль цілих чотири десятих. І дописали А в п'ятої степені і Б в четвертої степені. І шукаємо букву. І це буде у нас буква, давайте подивимось, це буде буква, я вже бачу К. І наостанок шукаємо восьму букву. Поїхали. Треба помножити спочатку числа. Так? Я запишу так, мінус два помножити на одну цілу дві десятих. Далі треба помножити А в п'ятої степені на А і Б в третьої степені на Б. Ви вже це все вмієте. Одразу дивіться, змінна А і Б не записан показник. Я одразу напишу, що А в першої і Б в першої. Все, можна обчислювати. Дорівнює від'ємне число помножити на додатне, це буде число від'ємне, а два помножити на одну цілу дві десятих, це буде дві цілих чотири десятих. Отже, коефіцієнт у нас мінус дві цілих чотири десятих. Далі. А в п'ятої степені помножити на а в першої степені. Треба основу А переписати, а показники треба додати. Це буде А в степені п'ять плюс один – це шість. Далі. Б в третій степені помножити на Б в першої степені, множимо дві степені з однаковими основами. Основу Б переписали, а показники додали три плюс один – чотири, і ми вже знаємо останню букву, і це буде буква О. І прізвище науковиці Вірченко. Ніна Опанасівна Вірченко. Дуже відома науковиця. Роки життя тисяча дев'ятсот тридцятий – дві тисячі двадцять четвертий рік. Ніна Вірченко. Відома українська математикиня, доктор фізико-математичних наук, професорка Національного технічного університету України К П І, всім відомий, так, Київський політехнічний інститут. Вона народилася п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі Завадівка на Черкащині.
У молодості пережила важкі роки. Була незаконно ув'язнена за радянських часів. Після повернення присвятила життя науці і навчанню студентів. Ніна Вірченко досліджувала складні математичні рівняння, писала наукові праці і книжки, а також вивчала життя українських учених, яких переслідували за радянської влади. Вона була членкиною кількох іноземних математичних товариств – американського, лондонського, австрійського, бельгійського та единбурзького. За своє життя Ніна Опанасівна допомогла тисячам студентів полюбити математику і запам'яталася як людина великої сили духу та любові до науки.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!